Дуже просто. Це сигнал. Тобто резолюція не є, на відміну від, наприклад, списка Магнітського, Магнітський біл, законопроект Магнітського, який має зобов`язуючий характер, коли буде ухвалений, якщо буде ухвалений. Резолюція – це просто позиція, це заклик. Тому говорити на сьогоднішній день про реальні санкції, м`яко кажучи, зарано. Але, по суті, ця резолюція, якщо ми подивимося на неї уважно, проект резолюції, він, він ще має бути затверджений, в чому теж є питання, а в якій редакції буде затверджений, він набагато м`якіший, ніж той, який, наприклад, раніше вніс сенатор Інхофф, який ми вважаємо взагалі чисту піар-акцію, тому що заклик закрити посольство США в Києві – це те, що, м`яко кажучи, демократії ну, точно не допомагає. Тобто ця резолюція достатньо виважена, збалансована. І, наприклад, я от особисто, моя дуже позиція, я вважаю, це дуже добре, що а, є прямий натяк, що санкції можуть загрожувати тим, хто буде, наприклад, фальсифікувати вибори. Тому що ми, як влада, дуже зацікавлені в тому, щоб ці вибори були визнані, щоб вони були легітимними як в очах українського суспільства, так і в очах міжнародної спільноти. Додатковий сигнал, що фальсифікація виборів може створити, окрім всіх інших, ще й такі проблеми, він надзвичайно важливий. Так само, як і питання корупції.